Це означає, що ви попали на сторіночку прикрас ручної роботи з полімерної глини, з фоамірану, з бісеру та прикраси макраме. Зараз ми готуємося до виставки, яка відбудеться тридцять першого травня. Це виставка при фестивалі «Нові ми». Я вас запрошую доєднатися. У нас буде свій стіл там майстрів. І от зараз я розклала все, що буде, і вирішила продемонструвати вам всю красу, яку ви можете побачити на фестивалі, приміряти, подивитись, насолодитись квітковими прикрасами, ручної роботи прикраси. Ось, наприклад, у нас холодний порцеляни, у нас зараз в наявності є ось такі чарівні комплекти прикрас з бузком. Бачите, зараз чомусь нема. Так, ось такі сережечки. Також малиновий бузочок, бузочок в лавандовому кольорі, насичений, ой, такий ніжний, чарівний, милий на основі застібка. Також у нас популярні дуже прикраси — це чорнобривці. З чорнобривцями у нас є заколочка крокодильчик. Дуже класно буде виглядати у розпущеному волоссі, також у зачісті. Ви можете доповнити сережечками. Сережечки йдуть з листочками. Я не розумію, чому налагоджується якість. Ось сережечки з листочками на металевих застібках. Також є у нас сережки з однією квіточкою. Можна зробити під замовлення з китицями, доповнити кулоном. Ось такий кулончик дуже класний. Також у нас є бісерні прикраси. Це ось такий дуже класний чокер, прозорий, можна доповнювати квіточкою з полімерної глини в українському стилі прикраси з бісеру. Також намисто в білому кольорі, шикарне намисто в такому сапфіровому кольорі. Ось бачите, ви можете роздивитися цю красу ближче. Це повністю ручна робота. Бісер у нас скляний, чеський бісер. Тут це таке широке, широке намисто і є ще у пудровому кольорі. Також, до речі, можна приєднувати квіточки. Це ми так вигадали, що можна з квіточками. Ще у нас дуже багато будуть на виставці, на виставці джгутів. Наприклад, ось такий браслетик, зараз я покажу колір. Це такий Як же він називається українською? Ізумрудний. Смарагдовий колір. Це така змійка, бачите, тут такі ковпачочки. Добрий вечір. Дуже дякую. У нас тут такий відеоогляд прикрас. Також є ще ось такий браслетик в сірому кольорі. Якось я демонструвала вам, як можна зав'язувати ось такий джгут. Він довгий, де така, бачите, змієчка з такими застібками. Можна одягати як чокер, і навіть декілька разів зав'язувати навколо зап'ястя, і це буде браслетик. Можете перейти до нас в профіль, подивитись, я там записувала ще відео. Змійки у нас всі дуже люблять, тому ми беремо на виставку наші змійки. тридцять першого травня ми будемо брати участь у фестивалі «Нові ми». Якщо ви любите тему саморозвитку, приєднуйтесь, приходьте на фестиваль. І також ми будемо там з нашими прикрасами. Це я такий стіл розклала, який буде у нас <laughs> саме на виставці. Так, ось такий класний комплектик з браслетиком і також жгут. На цей жгут достатньо довгий. Зараз я покажу вам. Так. Також можна декілька разів зап'ястя там, і буде як браслетик. Ну, зараз однією рукою мені не дуже зручно. Тут йдуть маки, дуже такі яскраві, класні, такий літній варіант джгута з таким природнім орнаментом. Також ще у нас є, зараз покажу вам, такий свіжий варіант. Так, трошки щось, ага, браслет разом зі жгутом переплівся трошки. Так, о, ось так. Браслетик і ось такий джгут. Розмір джгута ми можемо зробити будь-який, тому, в принципі, який вам більше подобається, можна зробити за вашими побажаннями. Також ще є в нас в наявності дуже класний такий комплектик в нейтральних кольорах. Ой, зараз секундочку. Впав. А, спочатку цей такий комплект, здається, що він біло-коричневий, але не знаю, чи буде видно. Щось тут у мене з якістю трошки. О, бачите, такі різні відтінки. Тут йдуть і лавандові, і такі блакитненькі трошки, такий хамелеон. Класний комплект, незвичний.
але універсальний. Підійде під багато образів. Багато в українському орнаменті у нас, бачите, геометричні, просто нейтральні білі джгути. І зараз перейдемо до квіткових прикрас. Чарівні віночки у нас є в наявності з фоамірану. Як ви бачите, ці квіти дуже реалістичні, вони немов живі. Такі квіточки, знаєте, одразу ти бачиш такий віночок. Вчора у нас був відгук. Дівчина отримала віночок з яблунею і каже, що вона ніколи не бачила більш реалістичних квітів у віночку, ніж ось такі квіти з фоамірану. Що таке фоаміран? Це пластична замша. Кожна квіточка, кожна пелюсточка вирізається вручну, потім вона там прижигається, тонується, надається фактура пелюсткам і вже потім складається в чарівний віночок. Є в наявності у нас яблуня та ось така вишенька. Вишня дуже ніжна, класна. Ще є у нас в наявності заколочка ось така. Як ви гадаєте, як називається ця квіточка? Хто знає? Можливо, знає хто назву? У вас є декілька секунд, щоб написати. Я, наприклад, не знала назву. Потім закохалася в цю квітку. Ця квітка називається морозник. Вона дуже така ніжна, класна. Також ви подивіться, друзі, у нас є така красунечка, гілочка. Поближче покажу вам до світла. Бачите, це яблуня. Вона немов жива. Суперреалістична гілочка волосся. На заколці крокодильчик. Нагадую, що у нас є свій сайт, активне посилання. Можете перейти до мене так на сторіночку і перейти на сайт FlorAnna крапка ком крапка ю а. Там не всі ще є роботи. Якщо вам сподобалась якась робота, можете мені десь залишити про це знати, щоб я зв'язалась з вами, друзі. Так, гілочка. Квіточка з полімерної глини, вона тримає форму. Тут йдуть, йде акриловий розпис. Це така унікальна лілія. Ще ні в кого немає такої. У вас є унікальна можливість стати щасливою власницею такої квіточки. Так, орхідейка також З розписом. Композиція шикарна на подвійному кріпленні заколка брошка. Так, наша гарденія. Квіточка йде тут, де вона? Ой, трошки впала. Бачите. Ось квіточка гарденії. Вона йде на подвійному кріпленні заколка брошка. Гарденію у нас всі дуже люблять, бо це така реалістична квітка, її можна приєднувати до чокера, наприклад. Ось чокер у мене є, просто приєднується і виглядає дуже так ефектно, незвично, бо таких чокерів точно нема ні в кого. Так, переходимо поступово до наших дерев. Зараз, секунду. Мабуть, я вийду з прямого ефіру, бо зараз терміново і продовжу трошечки пізніше. Вибачте.